3 травня о 19:00 тіло жінки було знайдено в наповненій водою канаві біля дамби Ейвон. Жертвою була 27-річна Сандра Корт, яка напередодні ввечері відвідала вечірку в нічному клубі. Її востаннє бачили живою близько 3-ї години ночі, коли вона йшла босоніж передмістями Борнмута у стані незначного сп'яніння. На тілі не було виявлено плям біологічних рідин. Судова медична експертиза показала, що причиною загибелі стала асфіксія. Через 2 місяці після загибелі Сандри Корт загадковим чином зникає ще одна жінка. 28 липня молода агентка з нерухомості покинула свій офіс на Фулхем Роуд, Західний Лондон, щоб зустрітися з потенційним клієнтом. Сьюзі Лемплю була привабливою 25-річною жінкою, яка працювала в агентстві близько 16 місяців. Того понеділка, виходячи з офісу, вона записала деталі зустрічі у свій блокнот. 12:45. Містер Кіпер, Шоу Роудс Роуд, 37. Колеги очікували її швидкого повернення, але у міру того, як пролітали години, занепокоєння в офісі посилювалось. Сьюзі була не з тих, хто не відповідав на телефонні дзвінки, тому колеги, які не могли зв'язатися з жінкою понад 5 годин, подзвонили у місцеву лікарню, щоб перевірити наявність повідомлень про нещасні випадки. Безрезультатно. Занепокоєння посилилося ще більше, коли один із мешканців сусіднього будинку на Шоу-Роудс Роуд пригадав, що бачив біля будинку молоду пару. Вони сварилися, і чоловік у якийсь момент заштовхав жінку в її автомобіль. Він описав супутника молодої блондинки як симпатичного шатена віком від 25 до 30 років, середнього зросту і гладенько поголеного, який був одягнений у темний костюм. Поліцейські почали негайне розслідування, а інформація про автомобіль Сьюзі, білий Форд Фієста, облетіла усі місцеві новини. На Шоу-Роудс Роуд було відправлено двох детективів, проте обшук будинку не дав результатів. Цієї ж ночі першим і тривожним проривом у справі стало виявлення автомобіля Сьюзі, кинутого на Стівенідж Роуд. Складалося враження, що автомобіль залишили поспіхом. Він був погано припаркований, а двері зі сторони водія були відчинені. Солом'яний капелюх Сьюзі валявся на підлозі заднього сидіння, а сумочка була знайдена в кишені водійських дверей.
Чоловічий голос і звуки боротьби лунали з густого гаю. Там не було видно людей, тільки чутно важкі удари. Раптово крізь сонячне світло з'явилася чоловіча постать. Він когось тримав однією рукою і бив іншою. Чоловік кричав: «Давай, давай, тварюко!» І продовжував бити і штовхати свою жертву, яка лежала на сирій землі і кричала від жаху. Через мить настала зловісна тиша. Амелія Харт і її чоловік Джордж були свідками цього кошмару. Коли вони проїжджали повз багатоквартирний будинок під назвою Фоє Хаус, вони побачили дим, що піднімався з прилеглого гаю. Місіс Харт попросила чоловіка пригальмувати. Вона була стурбована. Коли автомобіль зупинився, місіс Харт почула, а потім побачила людину у лісі. Вона сказала, що там відбувається щось жахливе. Коли крики припинилися, чоловік, що сидів навпочіпки, усвідомив, що за ним спостерігають, і озирнувся через плече. Амелія відчинила вікно і крикнула: «Гей, що ви там робите?» Чоловік зник з поля зору, а потім навколішки виліз із гаю і опинився на тротуарі біля автомобіля. Піднявши руку, він крикнув: «Корова!» Місіс Харт побачила божевільний вираз його обличчя. Вона закрила вікно, і вони швидко поїхали. Це сталося в п'ятницю, наступного дня після зникнення Ширлі Бенкс. Ширлі Бенкс була привабливою молодою жінкою. 8 жовтня після роботи вона поїхала в сусіднє містечко Брістоль, щоб купити нову сукню. Після того, як вона вийшла з магазину, до неї підійшов темноволосий чоловік, заштовхав жінку в її автомобіль і відвіз у невідомому напрямку. Решта годин її життя відома тільки вбивці. Її автомобіль вирушив у гараж у Фоє Хаусі. Там, прихований від сторонніх поглядів, її помаранчевий міні-клабмен був перефарбований у синій колір. Цей автомобіль буде знайдено лише через 3 тижні, задовго до того, як буде виявлено тіло Ширлі Бенкс. Приблизно через 3 тижні після зникнення Ширлі Бенкс темноволосий чоловік увійшов до бутіка Джинджер у Роял Лемінгтон Спа, курортному містечку в центральній частині Англії. Було близько 16-ти, господиня, 40-річна Кармел Клірі, розкладала одяг на прилавку, тоді як керівниця Джейн Чайлд сиділа за столом. Окрім них в приміщенні нікого не було. Чоловік був у сірому бомбері та сріблясто-сірому захисному шоломі. З кишені його куртки випирало щось громістке. Раптово у його лівій руці опинився ніж. Притискаючи зброю до живота місіс Клірі, він звернувся до Джейн. «Вимкни світло і зачини двері. Якщо ти закричиш, я негайно її вб'ю».
Жінка, скориставшись можливістю, кинулася до вхідних дверей з криками «Допоможіть! В магазині чоловік з ножем!». Поліцейська машина прибула через кілька хвилин. На щастя, патрульним вдалося побачити ту саму людину, яка так старанно намагалася сховатися серед натовпу. Його ліва рука була сильно порізана. Цим чоловіком був Джон Девід Кеннан. Джон Кеннан народився 20 лютого 54-го року в Саттон-Колфілд, Англія. Його освіта почалась у віці 4 років, коли батько відправив його в приватну школу для хлопчиків. І хоча, за словами Кеннана, цей час у приватній школі був одним із найщасливіших часів його життя, виділявся один інцидент, який справив на нього незабутній вплив. Коли юному Джону було всього 7 років, учитель відвів його у вільний клас і наказав, щоб він зняв свої штани. Хлопчик робив все, що йому казали. Це тривало кілька місяців. Пізніше він скаже: «Це було те, чим я не міг ні з ким поділитися. Це було брудно, це було жахливо, і мені було так соромно». Як результат, хлопчик почав заїкатися та використовував будь-яку можливість, щоб пропустити заняття. Через 2 роки він повернувся додому, але він став іншим, емоційно відстороненим і відчуженим від людей. У віці 14 років Джон здійснив свій перший сексуальний напад на жінку у телефонній будці. Тоді він отримав 12 місяців умовного терміну. Любов до автомобілів була єдиною річчю, яку він поділяв зі своїм батьком, який на той момент працював генеральним менеджером у престижному автосалоні. Зрештою, Джон став продавцем автомобілів. У той час він був досить симпатичний, самовпевнений і часто хвалився, що в нього було більше сотні жінок. У травні 78-го року він одружився з Джун Вейл, симпатичною жінкою, яка працювала у квітковому магазині поруч з автосалоном. Вона була його першою постійною дівчиною, і вони були заручені 7 років. Джон вважав, що вони поспішили з одруженням, піддавшись тиску батьків дружини. За його словами, жінка завагітніла всупереч його бажанню, навмисно забуваючи прийняти протизаплідні пігулки. Джон вважав подружнє життя суцільним стресом і часто їздив у Бірмінгем розвіяти думки. У кінці 79-го року Джон фактично кинув дружину і маленьку доньку і майже не з'являвся вдома. У лютому 80-го року він зустрів жінку на ім'я Шерон Мейджор, і незабаром у них зав'язався роман. Через кілька місяців після знайомства він переїхав до неї та її дітей, попередньо наговоривши їй багато брехні про своє життя. Коли він без дозволу взяв робочий автомобіль, його відразу звільнили. Через фінансові труднощі у стосунках почали з'являтися тріщини. Пара регулярно сварилася, і врешті вони розійшлися.
30 грудня, напередодні Нового року, Джон прийшов до будинку Шерон Мейджор із пакетом і пляшкою вина. Він прийшов відновити стосунки, але те, що сталося того вечора, просто не вкладається у голові. Під час статевого акту Джон міцно стиснув її шию. Жінка благала зупинитися, на що Джон холодно відповів: «Я тебе вб'ю». Намагаючись звільнитися, вона кричала і била його по голові, благаючи зупинитися і подумати про дітей. В один момент він вивалив на ліжко вміст пакета, який він із собою приніс. Там був вібратор, пістолет і страпон. Він зґвалтував її надзвичайно жорстоко, з використанням усіх пристосувань з його пакета. З внутрішньою кровотечею, кровотечею з носа і рота, вона спробувала втекти, але все було марно. Якоїсь миті змучена жінка вирішила, що для неї краще померти, аніж піддатися подальшому насильству. Вона штовхнула Джона, і вони удвох покотились зі сходів. Вона втратила свідомість і прокинулася в кареті швидкої допомоги. Поки Шерон була у лікарні, Джон забрав усе своє майно і залишив ключі. Їй знадобилася імплантація майже всіх передніх зубів. Вона практично не могла відкрити очі. Вона не повідомила про інцидент у поліцію, оскільки, за її словами, не вірила в правову систему. Вона боялася, що Джон отримає короткий термін, а потім вистежить її і вб'є. Вона розповість про те, що трапилось, лише через 7 років, коли Кеннан перебуватиме у в'язниці за звинуваченням у вбивствах. У п'ятницю 6 березня 37-річна Джин Бредфорд була у своєму магазині жіночого трикотажу. Вона вийшла на обідню перерву із чоловіком і півторарічним сином, повернувшись близько 14:00. Містер Бредфорд залишив дитину дружині і поїхав у справах. Приблизно за півгодини в магазин увійшов чоловік. У цей момент задзвонив телефон. Жінка, вибачившись, підняла слухавку. За мить чоловік дістане ніж. Він вказав на її горло, поклав палець на підставку телефону і перервав дзвінок. Він наказав Джин Бредфорд відійти у кут, і, тримаючи сина на руках, вона так і зробила. Підійшовши до касового апарату, він висипав до свого пакету увесь вміст. У цей момент до магазину увійшла мати Джин. «Господи, що тут коїться? Відпусти мою доньку, залиш їх!» Чоловік із ножем перерізав телефонний дріт, наказав матері Джин відійти в інший кут офісу і зв'язав їй руки й ноги телефонним шнуром. Він змусив Джин зайнятися з ним оральним сексом. Джин сказала йому, що вагітна. Незважаючи на це, він зґвалтував її на очах сина й матері. Тим часом чоловік Джин відчайдушно стукав у двері. Нападник злякався і втік через задні двері, попередньо сказавши: «Можливо, ти захочеш дізнатися, я вб'ю себе протягом 2 тижнів». Він перестрибнув через паркан і зник.
Його фоторобот був опублікований в усіх місцевих газетах і показаний по телебаченню. Найяскравішою рисою його зовнішності були чорні густі зрощені брови і виразні блакитні очі. Минув рівно тиждень, перш ніж на гарячу лінію поліції зателефонувала невідома жінка і сказала, що впізнала в підозрюваному свого колишнього хлопця Джона Кеннана. Чоловіка одразу ж викликали на допит у поліцейський відділок Саттон Колфілд. Тим часом детективи обшукували кімнату Джона. На верхній полиці вбудованої шафи лежав хлист і 4 шматки мотузки. На іншій полиці лежав конверт від його колишньої дівчини Шерон Мейджор. У листі вона називала його злим, жорстоким і розпусним. Джон категорично відмовився надавати кров, слину і зразки лобкового волосся, стверджуючи, що це вторгнення в його приватне життя. Його спогади про жахливу подію з колишньою дівчиною сильно відрізнялися від спогадів Шерон Мейджор. Він сказав, що Шерон далеко не подарунок, що вона хитра і розважлива жінка. Його версія подій полягала у тому, що він був просто обурений її рішенням провести Різдво з колишнім чоловіком. Ще ніколи я не був таким злим. Ми сварилися, і я дійсно її вдарив. Вдарив сильно. Я хотів заподіяти їй біль, тому що мені було боляче. Він пояснив, що після того, як розлучився з Шерон, він був у розпачі. Детективи вислухали довгий монолог, кульмінацією якого стало зізнання. Зізнання того, що в п'ятницю, 6 березня, він увійшов до магазину Джин Бредфорд. Зґвалтування не входило в його початковий план. Він просто хотів грошей. Я не знаю, я просто вибухнув. Мені просто були потрібні гроші. Але коли я стояв поруч із нею, мені захотілося, щоб вона розділила мій біль. Біль, який не так давно заподіяла мені Шерон. Я хотів принизити її, принизити її так, як принизили мене. У той момент для мене був тільки один спосіб зробити це. Я взяв її ззаду, тому що не хотів, щоб вона дивилася мені в очі. Я би нікому не заподіяв шкоди, особливо дитині. Я не жорстока людина. До речі, я сказав їй, що помру через 2 тижні. Я всерйоз про це думав, але у мене не вистачило сміливості. Ви не уявляєте, наскільки мені стало легше. Я ніби розповідаю про іншу людину, хоча я знаю, що це був я. Це таке полегшення. У 81-му році Кеннан постав перед королівським судом Бірмінгема, а загалом його засудили до 8 років ув'язнення, 5 років за зґвалтування Джин Бредфорд і 3 за крадіжку грошей. 25 січня 86-го року він формально все ще перебував під вартою. Він жив у тюремному хостелі, що давало йому певну свободу і можливість пристосуватися до життя за межами в'язниці.
Через 3 дні після звільнення з в'язниці в західному Лондоні загадково зникає Сьюзі Лемплю. Його тюремний хостел розташований приблизно за 5 кілометрів від офісу, в якому працювала Сьюзі. Цікавий факт. Фальшивий номерний знак, який він вигадав і прикріпив до викраденого автомобіля Ширлі Бенкс, був SLP 386. Сьюзі Лемплю. Це була його третя жертва, і рік її викрадення 86-й. Сам Джон донині категорично заперечує свою причетність до зникнення Сьюзі Лемплю. На перший погляд, поліція виключила його з числа підозрюваних, але це не так. Справа Сьюзі Лемплю все ще відкрита, а ім'я Джона Кеннана все ще в списку підозрюваних. Перші 2 місяці після свого звільнення з в'язниці Джон провів зі своєю матір'ю в Сеттон Колфілд, а потім вирішив спробувати щастя в Брістолі, де, як він думав, він зможе знайти душевний спокій. У понеділок, 6 жовтня, близько 13:00, у поліцію надійшов дзвінок про спробу викрадення. Нападником був високий молодий чоловік, темноволосий, з блакитними очима і густими чорними бровами. Підозрюваного швидко заарештували, допитали і відпустили. Ця людина не була Джоном Кеннаном. Приблизно о 22:30 30-річна Донна Такер, посварившися з чоловіком, вийшла з дому, щоб заспокоїтись. Донна і Джері були одружені 4 роки. Як і у кожній сім'ї, час від часу в них виникали сварки. Цього разу Донна взяла з собою книжку і поїхала кататись на автомобілі. Припаркувавшись під вуличним ліхтарем, вона вимкнула двигун і поринула в читання. За кілька хвилин вона почула кроки. Хтось наближався до її машини. Вікно з боку водія було відчинене. Чоловік заговорив. «Вибачте, ви можете підказати, де знаходиться Бальфур Драйв? Це має бути десь тут. Я блукаю тут досить давно». Він швидко потягнувся до дверної ручки, відчинив двері і сказав: «Ні звуку. Бачиш цей ніж? Якщо закричиш, я тебе вб'ю». Донна була налякана. «Що вам потрібно?» «Тільки секс. Давай назад і спускайся на кляту підлогу». Нападник наказав Донні зняти нижню білизну. Піднявши балаклаву, він кілька разів поцілував її в губи, а потім змусив її зайнятися з ним оральним сексом. Він зґвалтував її. Він закінчив і дав їй серветку. Донна закурила цигарку і протягнула йому. Потім він завів машину і поїхав у бік Редінга. Коли вони приїхали до міста, він велів Донні протерти сидіння. Вона так і зробила. Поцілувавши її в губи, він сказав: «Прощавай, бережи себе». На місці злочину зібрали кілька недопалків і одну серветку, якою Донна витирала сім'я. Зразки, взяті для судово-медичних цілей, включали слину, вагінальні та анальні мазки, кров і зішкріб з нігтів. 17 імен сексуальних злочинців були згадані на внутрішньому поліцейському меморандумі. Зокрема, там було ім'я Джона Кеннана.
Джулія Холман працювала адміністратором в аудиторській компанії в Брістолі менше місяця. О 17:30 у середу вона пішла з трьома колегами по офісу до бару, який знаходився в центрі Брістоля. О 19:00 вона вирішила піти. Коли вона вставила ключі у замок запалювання, водійські двері відчинилися. Вона дивилася на абсолютно незнайому людину. Він приставив пістолет до її грудей. «Ти не постраждаєш, якщо зробиш так, як я скажу». Джулія Холман почала голосно кричати і бити його ногами. Вона встигла завести машину і швидко поїхала. Наступного дня після спроби викрадення Джулії Ширлі Бенкс зникла з центру Брістоля. 14 листопада детективи увійшли в будівлю автосалону, де працював Джон. Він був захоплений зненацька. Він сказав поліцейським, що ніколи не був у Редінгу і після виходу з в'язниці жив зі своєю матір'ю в Саттон Колфілд. Він погодився співпрацювати і надав їм свої зразки крові та слини. Але вдома тієї ж ночі він проковтнув 68 таблеток парацетамолу. Спроба самогубства не вдалася, і Джона помістили в психіатричну лікарню. 30 листопада він повернувся в Саттон Колфілд, а 22 січня судмедексперт отримав результати ДНК, зібрані з трусиків Донни Такер. Це була ДНК Джона Кеннана. Джон шкодував про те, що не зв'язав двох жінок. Я повинен був зв'язати їх одразу ж і діяти більш агресивно, але я цього не зробив і ви мене спіймали. У його автомобілі було виявлено документи на автомобіль на ім'я Ширлі Бенкс. Увесь цей час він стояв у його гаражі в фоє хаусі. Джон навідріз відмовився обговорювати місцезнаходження Ширлі Бенкс. Кеннан провів під вартою загалом 17 днів. Він знав, що його ім'я пов'язували зі зникненням Сьюзі Лемплю. Він знав, що його колишня дружина і подруги дали інтерв'ю пресі і телеканалам. Для людини, яка любила все контролювати, Джон перебував у зовсім невигідному становищі. У вівторок, 22 грудня 87-го року, почався судовий процес. Присяжні засідали протягом 10 годин, перш ніж винести вирок. Джону Кеннану було пред'явлено звинувачення в зґвалтуванні Шерон Мейджор, зґвалтуванні Донни Такер, спробі викрадення Джулії Холман, викраденні та вбивстві Ширлі Бенкс, нападі та пограбуванні Кармел Клірі. Джон був визнаний винним за всіма пунктами обвинувачення і засуджений до довічного ув'язнення.
У Великодню неділю, 3 травня 88-го року, Безіл Хупер, його дружина Джил і їхні діти вирушили на прогулянку лісовою стежкою в Кванток Гілз у Сомерсеті. Коли вони спустилися через кущі до струмка, вони побачили жіноче тіло, що сильно розклалося. Патологоанатом назвав причину смерті. Жертву забили важким каменем. Ідентифікацію було проведено з використанням стоматологічних карт і прикрас, які все ще були на жертві. Загиблою жінкою була Ширлі Бенкс. Що стосується зникнення Сьюзі Лемплю, Джон відмовився давати коментарі по цій справі, допоки жива його мати. Її тіло так і не знайшли, але в 1993 році вона офіційно була оголошена мертвою. Зараз Джону Кеннону 69 років. Він все ще перебуває у в'язниці і називає себе абсолютно іншою людиною. Після пережитого у дитинстві сексуального насильства Джон відчував провину і сором. Він винив себе через свою безпорадність, тому що боявся поговорити зі своїми батьками. Джон вважав, що насильство було його клеймом. Сексуальне насильство є одним із досвідів дитинства, який став загальновизначеним чинником сексуальних девіацій. Наближаючись до підліткового віку, Джон демонстрував поведінкову нестабільність до такої міри, що його відправили на психіатричне обстеження. Він буквально фізично відчував, як у ньому наростало почуття приниження й образи. Скоріш за все, це й призвело до його першого злочину у телефонній будці. Його нездатність впоратися з розчаруваннями і емоційними наслідками втрати прихильності Шерон Мейджор викликала в ньому такий гнів, що він скоїв два зґвалтування протягом 3 місяців. Спіраль насильства тимчасово зупинилася під час його ув'язнення, але швидко відновилася після його звільнення. Якщо Джон відповідальний за смерть Сандри Корт або зникнення Сьюзі Лемплю, він зачекав лише кілька днів, перш ніж шукати нову жертву. Альтернативний сценарій: він чекав 3 місяці, бо, поза всяким сумнівом, він скоїв зґвалтування в Редінгу у жовтні 86-го року. Напад мав яскравий почерк Джона Кеннана, погроза ножем, словесні залякування, анальний та звичайний статевий акт. Зґвалтування в Редінгу вгамувало Джона принаймні на кілька місяців. Які б бажання не спонукали його, здається очевидним, що його агресія була настільки всепоглинаючою, що він не боявся невдачі. Між невдалою для Джона спробою викрадення на автостоянці і успішним викраденням Ширлі Бенкс пройшло лише 24 години. Після зникнення Ширлі минув 21 день, перш ніж він з'явився в бутіку Джинджер. Незважаючи на те, що він казав, що хотів лише пограбувати, в його машині були знайдені всі атрибути для стримування та викрадення.
Три напади на жінок протягом стількох тижнів чітко свідчать про те, що сили, які спонукали Джона до серійного насильства, посилювались. Джон Кеннан був на порозі того, щоб стати серійним убивцею. Якби його не затримали в Лемінгтон Спа, його дедалі частіші напади насильства, швидше за все, привели б його до нових убивств.